Привіт, друзі! Мене звати Василь. На даному каналі ми з дружиною розповідаємо про власний досвід життя в Америці. Зараз відео буде про те, як можна заробляти гроші на кредитних картках в США. Дивіться далі. Відео буде корисним тим, хто збирається переїхати в Штати, або той, хто вже тут живе. Раніше я розповів, що це таке Credit Score, які фактори на нього впливають, як підвищити свій Credit Score. Все це я розповів в цьому відео. Це відео буде корисне тим, хто живе в Штатах, хто хоче користуватись кредитними картками правильно, хто хоче купувати автомобілі, будинки, бізнеси в кредит. Обов'язково подивіться, також ссылка буде внизу під відео. А зараз поговоримо саме про те, як же ж можна заробляти гроші на кредитних картках. Я розповім свій досвід, які кредитки ми з дружиною відкривали і як ми на них заробляли. Отож, перша кредитка, яку ми відкрили, був Discover. Коли я зрозумів, що мені потрібно будувати кредитну історію в Америці, всі навколо радили мені відкрити цю Secured Credit Card. Я подивився декілька відосів в Ютубі, перейшов за ссылкою від одного американця, і мені відразу дали кредитку Discover, повноцінну кредитку з кредитним лімітом на 2,5 тисячі доларів. Через те, що я перейшов по його ссылці, мені дали 50 доларів після першої покупки, яку я зробив. Тобто перший дохід був 50 доларів. Це була моя перша кредитка, я відкрив у 2021 році. Шкодую, що не зробив це набагато, набагато раніше, тому що один із факторів кредитної історії, credit score, це те, наскільки у тебе довгий вік твоєї кредитної історії. Отож, перший рік я користувався нею дуже активно, Discover. Я купував білети в Україну, білети в Таїланд, робив покупки, заправляв автомобіль, ну, використовував її по максимуму. Ось, за перший рік я заробив кешбеку 180 доларів. І в цій кредитці є такий крутий бонус, така крута плюха. Вони за перший рік твій кешбек подвоюють, так званий cashback match. Тобто 180 я заробив, плюс cashback match мені ще насипали так само. 360 доларів я заробив за перший рік тільки на кешбеку. Плюс ті 50, які були на початку, коли я відкрив кредитку. Тобто за перший рік користування Discover я заробив 410 доларів. І щоб ви зрозуміли, я не переплатив жодної копієчки. Я роблю покупку з кредитки Discover. І через декілька днів просто із свого банківського рахунку покриваю цю кредитну заборгованість. Жодних комісій, жодних відсотків я нічого не переплатив. Просто за перший рік з кредитки Discover заробив 410 доларів.
Був чистий заробіток. Більш детально про те, як я відкривав кредитку Discover, я розповів у цьому відео. Переходьте по ссылці, дивіться. І якщо ви хочете відкрити цю кредитку Discover, ви можете перейти по ссылці внизу під відео, заповнити аплікацію, отримати кредитку і отримати 100 баксів на ваш рахунок. Це буде ваш перший дохід. Якщо у вас є якісь питання, як відкрити кредитку Discover, якісь у вас свої питання, запитуйте їх внизу під відео. Другу кредитку, яку ми відкрили з дружиною, це був Apple Card. Одна із моїх улюблених. 2% кешбек на всі категорії. Якщо використовуєш Apple Pay. Якщо використовуєш картку, вона класна, вона тяжка, але якщо користуватись нею, буде кешбек тільки 1%. Краще її не використовувати. В деяких магазинах, там невеликий перелік, дається кешбек у 3%. Один із них Apple.com. Там ми купували з дружиною телефони, ми купували 13 Pro, вони коштували в районі 2,5 тисячі доларів за два телефони. Нам 3% кешбеку з цієї суми, це там в районі 70 доларів просто із-за того, що ми купили телефони. Також вона зручна тим, що в Apple.com ти можеш брати через неї в розсрочку. Просто там 2000 доларів розбивається на 24 платежа без будь-яких переплат. Третю кредитку, яку ми відкрили з дружиною, був Capital One Walmart. Ми жили в Дакоті, і Walmart це була <laughs> наша основна база, де ми затарювались. І ми в Walmart їздили майже кожного тижня. Ось. І коли ми їдемо туди, дружина використовує свій Walmart Pay саме на телефоні. І з кожної покупки нам давали 5% кешбеку. І за цілий рік ми заробили майже 200 доларів, просто роблячи ті покупки, які нам потрібні. Ми ж не спеціально для кешбеку це робили. Ми просто йдемо в магазин, купуємо продукти харчування або те, що нам потрібно, і отримуємо за це 5% кешбеку. І через декілька днів ми просто погашаємо цю заборгованість і знову ж таки не переплачуємо жодних відсотків, жодних комісій, нічого. Просто робимо собі дохід. Дружина більш детальніше розповіла про кредитку Capital One Walmart в цьому відео. Внизу буде ссылка. Ви можете перейти по цій ссылці і відкрити собі кредитку Capital One Walmart і отримувати 5% від кожної покупки, яку ви робите в Walmart через Walmart Pay. Четверту кредитку, яку я відкрив, це був Wells Fargo. Це кредитка, яка дає 2% кешбеку на всі категорії і дає, це трошки вже новий вид заробітку, і дає 200 баксів бонусу, якщо за перших 3 місяці ви тратите через неї 1000 доларів.
Ось в Америці це зробити дуже просто, тому що нам на місяць тільки там 800 доларів потрібно на їжу витратити. Да? Тобто 1000 доларів за 3 місяці це зробити отак. <laughs> Це можна зробити за декілька днів. Ось. Я витрачаю цю суму 1000 доларів за перших 3 місяці. Мені дається 200 баксів просто бонусу за те, що я от виконав умови цієї акції. Також з кожної покупки отримуєте 2% кешбеку. Я, наприклад, оплачую телефони нам з дружиною, це там 100 доларів. І в мене знімається це автоматично кожного місяця, і кожного місяця у мене є 2% кешбеку з цієї суми. Да, небагато, але якщо збирати із великої кількості транзакцій, там 2 долара, там 2 долара, там 2 долара, то і назбирується сума. То я просто роблю собі, оплачую мобільний зв'язок, і мені там 2 долара кожного місяця повертається назад, бо я використовую цю кредитку. П'яту кредитку ми вже відкрили в Чикаго, коли відкривали рахунок в банку Bank of America. Тут цікава кредитка тим, що ми можемо вибирати категорію, де ми хочемо найвищий кешбек. Наприклад, ми вибрали категорію онлайн-покупки, і з цієї категорії ми отримаємо 4,5%, просто роблячи покупки онлайн. Заходимо на Amazon чи якісь інші сайти, і з цієї транзакції нам 4,5% повертається назад на рахунок. 3% grocery store – це магазини продуктів, все решта 1,5%. Тобто, як ви зрозуміли, кожна кредитка має свої якісь специфічні особливості. І якщо відноситись до цього структуровано, наприклад, на ту кредитку ми оплачуємо інтернет, мобільний зв'язок, на іншу кредитку ми купуємо тільки чисто інтернет-замовлення оплачуємо, на іншу кредитку ми купуємо там, заправляємо автомобіль. І тобто ми собі визначили структуру, які кредитки на що ми використовуємо, і так ми здобуваємо найбільший кешбек. Ну і останню кредитку я відкрив для свого бізнесу. Дохід з неї полягає в тому, що мені потрібно за 3 місяці потратити 5 тисяч доларів. Це вже <laughs> виклик. І якщо ми за ці 3 місяці тратимо 5 тисяч доларів, нам 500 баксів буде назад кешбеку. Якби я її відкрив раніше, ми замовляли дуже багато меблів, ліжка, комоди, телевізори, бла-бла-бла-бла-бла, десь на 3 тисячі доларів. Якби я це зробив раніше, мені було б дуже просто це зробити. Я думаю, в Америці не тяжко потратити 5 тисяч доларів за 3 місяці, тому якщо ми це зробимо, ми отримаємо 500 доларів, типу як такий бонус. А кешбек із цієї бізнесової кредитки всього-навсього 1,5%. Невеликий, але ми хочемо її використовувати по максимуму, щоб отримати ці Акційні $500. Як ви всі зрозуміли, з цих усіх карток ми заробили близько $2000 просто кешбеку, не переплачуючи жодної копійочки, не переплачуючи жодних відсотків. Тому користуйтесь кредитками, будуйте свою кредитну історію, не бійтесь ними користуватись, заробляйте кешбек, так як я розказав в цьому відео, досягайте своїх цілей. Дякую за перегляд, з вас лайк за цінний контент. Підпишіться, підтримайте український YouTube, поставте той дзвіночок, щоб бути в курсі таких корисних відосів. Дивіться українське, витісняйте російську мову з усіх своїх просторів, підтримуйте український YouTube, так сказати, будемо тримати свої онлайн кордони. До наступних зустрічей, донатим на ЗСУ, підтримуємо українців, підтримуємо українство. Слава Україні!